Я жінка, мама, донька і сестра, як колискова пісня в надвечір'ї, загадка Всесвіту, жива вода. Я казка, я легеньке біле пір'я. Я мудрість роду, я його скала, що не допустить болю й тривоги. Я справді грішна, справді я свята, коли дітей чекаю край дороги. Я жінка, я сопілка у дощі, я кольорова райдуга над полем. Морської хвилі гребені страшні, коли моїй родині чинять горе. Я пташка, що сховає всіх дітей, в грозу і дощ прикриє своїм тілом. Ромашка в полі для душі людей, голубка біла, яка править миром. Зросла в любові і люблю весь світ, дарую світу і красу, і радість. Я жінка, я надії щастя цвіт. Моє насіння ще себе покаже, бо змінить колір смутку на любов, добро і радість на землі розсадить. Я жінка, я величне є крило, живу для щастя, хай померкне заздрість. Я жінка, я душа і силь землі. Я тиха річка, пісня солов'їна. Я жінка, ніжність всесвіту в пітьмі. Я жінка, я квітуча Україна.